Всім привіт! З вами Тетяна Петренко. Я вам покажу, як шити сімейні труси. Для їх пошиття нам потрібна тканина, кулір або бавовна. У мене це кулір. Трикотажна резинка шириною два сантиметри. Нитки звичайні для пошиття на машинці та голки. Викрійка трусів складається з двох деталей – передня половинка та задня половинка. Нам треба викроювати дві передні половинки та дві задні половинки, тому тканину ми складаємо вдвічі. Я шию сімейні труси без бокового шва. Тому деталі викрійки я прикладаю боковими швами одне до одного і в тому місці я не розрізаю. Я викроюю дві такі великі деталі. Далі нам треба ці дві деталі скласти лицем до лиця і на оверлоці зшити шви сидіння передній та задній. Прошиваємо на оверлоці передній шов сидіння, я його прошиваю від пояса до низу. Так само від пояса до низу прошиваємо на оверлоці задній шов сидіння. Окрім швів сидіння, нам треба на оверлоці одразу обметати верхній зріз, там де буде пояс, та зрізи ніг. Після цього на швейній машинці нам треба зробити відстрочку швів сидіння переднього та заднього. Строчку оверлоку я вкладаю так, щоб було видно її лицьову сторону і на передній частині, і на задній. Після цього нам треба з'єднати шаговий шов.
З'єднуємо на оверлоці шаговий шов. При з'єднуванні шагового шва шви сидіння у нас розкладені в різні сторони. Це допомагає уникнути потовщення. Далі на машинці робимо відстрочку шагового шва. Ось так красиво у нас все вийшло. Така обробка дуже комфортна в носінні. Далі треба з'єднати кінці резинки зігзагом. Довжина зігзагу півтора міліметри, ширина чотири. З'єднуємо кінці резинки надійною закріпкою. Та обережно зрізаємо зайве. Далі нам треба вшити резинку в пояс. Я роблю цей зігзагом з шагом два і шириною три міліметри. Резинку треба вшити так, щоб вона в поясі вільно рухалася. Підгинаємо пояс на ширину резинки плюс ширина строчки оверлока, вкладаємо всередину резинку та робимо строчку на машинці по строчці оверлока. Прошиваємо обережно, щоб не зачепити саму резинку. Якщо у вас є розмірник, то вкладаємо одразу розмірник. Пальцями я відчуваю, де край резинки, щоб розуміти, що я її точно не пришию.
Коли у мене закінчується довжина резинки, я її просто витягую з того місця, де я вже прошила. І таким чином прошиваємо весь пояс. Ось так виглядає наш пояс. Такий метод обробки робиться швидко та зручно. Далі переходимо до обробки нижнього зрізу ніг. Нам треба підігнути нижні зрізи та прострочити на один або півтора сантиметри. Мені це подобається робити трьохступеневим зігзагом. Якщо у вас бязь, то це можна робити звичайною прямою строчкою. Ось так виглядають наші бронітрусіля для захисників. Нам залишилось їх випрати, попрасувати та зробити гарну приємну упаковку. Я дякую всім за просмотр та окремо дякую за допомогу нашим захисникам. Слава Україні!